Електрокари наступають з величезною швидкістю. Ціни на них падають на очах. Ще рік тому ніхто не міг собі уявити, що можна придбати електричку з пробігом на одному заряді понад триста кілометрів за менше ніж двадцять тисяч доларів. А зараз це реальність. Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею в Західній Україні Car Detection. Але окрім автопідбору та діагностики, в нас бувають чесні автомобілі на продаж. Сьогодні в нас на повноцінному тесті європейський бестселер. Це RENAULT ZOE останнього покоління з максимальною батареєю п'ятдесят два кіловати. Автомобіль двадцятого року з пробігом всього лише двадцять тисяч кілометрів. Поміряємо динаміку розгону, максимальну швидкість, реальний пробіг на одному заряді в різних режимах. Проїдемося львівською бруківкою. Не перемикайтеся, буде цікаво. RENAULT ZOE – передньопривідний електричний хетчбек Б-класу. Ця оновлена модель вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, по суті, глибокий рестайлінг попередньої версії, яка випускалася вісім років. Зовні дизайн став дещо свіжіший. Нова виключно лед оптика спереду і ззаду з динамічними поворотниками, інакші бампери та решітка радіатора. Виглядає симпатично, особливо в темну пору. Якщо ззовні дизайнери не дуже напружилися над змінами, то над салоном попотіли конкретно. Тут все по-новому.
Відтепер в руках водія нове кермо, за яким ховається повноцінний десятидюймовий дисплей віртуальної панелі приладів з можливістю демонстрації навігації. У центрі новий дев'ять і три дюймовий планшет мультимедійної системи, під яким тепер знаходиться блок управління кліматом з трьома крутилками. На центральному тунелі з'явився відсік з бездротовою зарядкою, кілька роз'ємів ю ес бі, кнопка автоматичного ручника. В топових комплектаціях доступні також автопаркування, дістронік, втримання в смузі, огляд триста шістдесят градусів, підігріви крісел та керма, роздільна спинка задніх сидінь, преміальна аудіосистема Bose та інше. Ми маємо базову версію, і тут не все так весело. Ходіть, покажу. Кермо досить гарне, має ось такі тиснення, здалека можна подумати, що воно шкіряне. На дотик приємне. Зліва в нас тут управління круїз-контролем та обмежувачем швидкості, справа керування телефоном та бортовим комп'ютером. Саме кермо регулюється по висоті та по вильоту, а ось водійське крісло не регулюється по висоті, але попри це мені вдалося комфортно всістися досить швидко. Під кермом тут новий реношний пульт управління аудіосистемою. Мені він зайшов. До слова, навіть в базовій версії якість звуку мене приємно вразила. Не очікував тут такого.
Перше місце анти.
Віртуальна панель дуже класна. Графіка добре деталізована, інформація зчитується легко. Тут нема підігріву керма чи крісел, а замість клімат-контролю звичайний кондиціонер. Але ось управління цими масивними кручками мені подобається, відчуваються вони досить дорого. Цей багатофункціональний дисплей досить пустий та працює з деякою затримкою. Штатної навігації тут немає, але CarPlay та Android Auto підтримуються, і це головне. Камери заднього виду та навіть парктроніка тут немає. Я навіть не знаю, де мені покласти свій телефон, місця під нього теж немає, хіба що в ці підгорнятники. Бо от сюди, наприклад, він не поміщається абсолютно. Тут теж він не вміщається.
Сама панель з м'якого пластику і ось такими красивими тканинними вставками. Зібрано все акуратно і матеріальне відчуття не найдешевші. Найбільше мені сподобався ось цей новий, крутий, металевий, обтягнутий шкірою важіль вибору режиму руху. Всередині такий стильний отвір, і коли я прибирав в салоні і протирав пилюку, мені це дещо нагадало. Таке враження, що його поставили з машини на кілька класів вищої, навіть дещо схожий на авдюшний. Молодці. На загал за дизайн салону п'ять балів. Виглядає сучасно, свіжо і без екстравагантних рішень, якими деколи грішать французи. Сама форма сидінь з інтегрованими підголовниками, білі вставки, графічні тиснення на стелі навіть в базовій комплектації забирають відчуття якоїсь бюджетності. Найскучніше місце тут, звичайно, що задній диван. Місця для ніг середнього зросту пасажиру тут менш-більш вистачає. Над головою впритик, а ось по ширині третій тут точно зайвий. В нашій комплектації тут нема портів зарядки та навіть електросклопідіймачів. Давненько я не користувався таким девайсом. Багажник по мірках класу тут не маленький – триста сорок літрів. Це, до слова, так само, як в е-гольфі, який на клас вище. Тут поміщаються всі чотири п'ятнадцятидюймові колеса від цієї машини. В нашій комплектації спинка сидінь нероздільна, складається лише повністю. Підголовників тільки два і відсутні ручки на стелі задніх пасажирів. Відколи я користуюся Зойкою в даній комплектації, крутиться мені в голові ось цей рекламний ролик.
Тут-тут. Ding-ding.
Ding, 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 ding. In fifty meters, turn left.
Задня панель тут зовсім нічим не прикрита, просто голий метал з ось такими дірами. А зараз коротко про техніку. Зацінили газові опори? Хе. Під капотом тут може бути два варіанти. Або сто вісім кінських сил двісті двадцять п'ять ньютонів, власне він у нас тут присутній, або сто тридцять п'ять на двісті сорок п'ять ньютонів. В першому варіанті батарею можна вибрати або сороківку, або п'ятдесятку, в другому варіанті лише п'ятдесятка. І з цією батареєю Зоєчка може позмагатися навіть з Теслою по дальності пробігу на одному заряді. Найдалекохідніша комбінація – це, власне, сто восьмисильний двигун плюс п'ятдесят кіловатна батарея. Заявлений пробіг триста дев'яносто п'ять кілометрів, а у сто тридцятип'ятисильного триста п'ятдесят. Це ми, звичайно, що перевіримо на практиці. Їхати тут цілком комфортно і приємно. Потужності на міських швидкостях предостатньо. Машинка навіть провокує їхати шашками. Пришвидшення, як звикло у електрокарах, дуже приємне, а низький центр ваги за рахунок розміщення батареї на всій площі днища робить керованість гострою та точною, навіть на цих маленьких п'ятнадцятидюймових колесах з високопрофільною гумою. І до слова, ці колеса додають комфорту на нерівностях і шини суттєво дешевші, ніж шістнадцятки в дорожчих комплектаціях. Підвіска ідеально збалансована, не крениться і не занадто жорстка. Навіть на досить крутих віражах Зоєчка тримається дуже впевнено по своїй траєкторії. Така собі виходить маленька прасочка.
Швидкість тут відчувається меншою, ніж є насправді. І тут треба бути обережним, бо я деколи дивлюсь на спідометр, а в мене вже вісімдесят, а по відчуттях десь шістдесят. Ну, це треба адаптуватися. Наприклад, в Tesla Model Y чомусь було навпаки. Сидіння достатньо комфортні, мають незначну бокову підтримку, в принципі, її вистачає. Похвалю шумоізоляцію. Направду тут достатньо тихо. Вітрове скло має шумопоглинаючий ефект. Єдиний звук, який відчувається, це від шин. Я, можливо, посягну на святе, але в мене таке враження, що Tesla Model три і Model Y була навіть дещо шумніша. Молодці французи. Тут є два режими їзди. Звичайний драйв і режим підвищеної рекуперації B, так звана їзда одною педаллю. Коли ви відпускаєте педаль акселератора, автомобіль починає автоматично гальмувати і тим самим заряджає батарею. Зоя запам'ятовує ваш вибір, і коли наступного разу ви включаєте драйв, то включається або драйв, або відповідно B. До слова, в усім улюбленому Volkswagen ай ді чотири цей режим потрібно кожного разу вибирати, роблячи один зайвий рух. Навіть по ось такому бездоріжжі на Зої комфортно їхати. Кліренс тут не є маленький, можна не переживати, що чимось зачіпиш. А підлога абсолютно рівна. А зараз традиційно заміряємо динаміку розгону. По паспорту тут має бути одинадцять з копійками. десять двадцять сім. Це на секунду менше, ніж заявлено по паспорту. І це дуже класно. Цифри, звичайно, так, в загальному не вражають, але подивіться, будь ласка, на показник нуль шістдесят. Він приблизно такий самий, як на моїй двохсотсильній Джетті. Ось вам і електромобіль.
Так, місця на окуляри тут, до речі, теж нема. Кладемо його куди? В, під, в підгорнятник до телефона. <laughs> О, менше з тим. Нашу Зою ми продали швидше, ніж планували, але ми зараз маємо аналогічну Renault ZOE, на якій ми попробуємо поміряти максимальну швидкість. Виїхали на гарну дорогу, трасу, і будемо пробувати, скільки з неї можна витиснути. Вчора телефоную до оператора Володі, кажу, їдемо завтра поміряємо максимальну швидкість ZOE. Можеш? Перше запитання, знаєте, яке було? А скільки там максималка? Я кажу, та десь сто сорок. А, можу. <laughs> Так що не переживайте, все під контролем. Особливістю більшості електрокарів є невелика максимальна швидкість. Переважно це в районах ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Ну, за виключенням Тесли. Це пов'язано з економією енергії, по-перше. По-друге, з економією батареї. Тому що переважно на більшості електромобілів, таких як ZOE, Leaf, охолодження батареї відбувається за допомогою повітря. І щоб вона не перегрівалася, електронно обмежують максимальну швидкість. Але будьмо відвертими, чи часто ви їздите більше, ніж там сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину в наших реаліях? Ну я, наприклад, більше ніж сто сорок рідко коли їжджу. Ну хіба на якомусь обгоні або на якомусь там супергарному від-, відтинку дороги можна втиснути. Та. Але чи це потрібно? Думаю, що ні. Філософія електромобілів трошки інакша, тому тут, я думаю, цього вистачає. Але ми подивимося, скільки вона реально може поїхати. Тут вже хтось міряв швидкість, я бачу. Хтось вже міряв швидкість. Їдемо, даємо до кінця. Подивіться, наскільки плавний і впевнений набір швидкості. Ми зараз їдемо, ми зараз, до речі, під гору їдемо. Оп, все, відрубало. Зараз ми їдемо сто тридцять кілометрів на годину, і ZOE ідеально входить в дугу. Тримається дороги вона як приклеєна, ну направду.
Спідометр спідометром, але ми, звичайно, що замірюємо все на нашому високоточному драгі. Подивимося, наскільки є похибка спідометра. От зараз на спідометрі у нас сто сорок, драгі показує сто тридцять п'ять. Ми визначили, що максимальна швидкість ZOE сто тридцять п'ять кілометрів на годину по джі пі ес-сигналу. По спідометру це є сто сорок. Як на мене, для такого автомобіля цього, в принципі, достатньо для щоденного користування. І хочу похвалити шумоізоляцію знову ж таки. Навіть на такій швидкості мені не доводиться кричати, щоб ви мене почули. Направду, їде вона тихо і тримається дороги дуже гарно. Тут у нас присутній ще екорежим, який, е, переводить автомобіль в спокійніший темп. І коли ми натискаємо акселератор, то машина розганяється плавніше, значно плавніше, ніж в звичайному режимі. Але в кінці педалі є кнопочка Kickdown, і коли ми її натискаємо до кінця, машина в той момент переходить в звичайний режим, і ми можемо пришвидшитися. І це дуже важливо. Володя вирішив попробувати Зоєчку на смак.
Подобається мені оця плавність руху без передач. Дуже прикольно, м'яко, класно, і коли треба пришвидшитись, воно це робить дуже швидко і кльово. Ремарочку за тих сто сорок кілометрів на годину максимально. Ну, все-таки хотілося б більше. сто сорок взагалі не відчувалося ні по шумоізоляції, ні по якомусь такому керуванню. Приїхало сто сорок, дійшла поділка сто сорок, і я розумію, хочу сказати, Юра, та давай ще. Дуже кльово і абсолютно не відчувається тої швидкості. Ну, Зоя молодець.
В нашій комплектації нема порта швидкої зарядки сі сі ес, по якому Зоя могла би приймати до п'ятдесяти кіловат на годину. Максимум, що ми можемо в неї запхати, це двадцять два кіловати.
Батарея ZOE – це її головний величезний плюс. Тут реально можна в економному режимі проїхати понад чотириста кілометрів. І навіть якщо вже зовсім собі ні в чому не відмовляти і відтягуватися по повній, триста кілометрів ви гарантовано проїдете, перевірено особисто мною. На жаль, експерименти з зарядом відзняти ми не встигли, але я проїхав на ній близько вісімсот кілометрів, тому наразі повірте мені на слово, а заміри ми ще відзнімемо і випустимо про це окремий випуск. Щось я занадто її, напевно, хвалю. Треба зараз про мінуси сказати. От, до прикладу, двірники дуже дивно зроблені. Подивіться, зараз ми змочимо наш, наше вітрове скло і зараз включимо двірники і подивимося, яка велика площа не очищена лишається. Посадка тут досить висока. Ми сидимо на верхній лінії вітрового скла. І ось ця лінія, яка не очищена двірниками, вона реально трошки напрягає. З мінусів, які я помітив, це ось гострий кут цих дверей, і в мене один пасажир завалив собі в чоло. Не знаю, як він умудрився, але сказав, що це було не дуже приємно. А тепер про ціну. Конкретно цю машину ми придбали на лізинговому аукціоні у Франції, спеціально, щоб відзняти цей тест-драйв і її продати. І ми вже її продали за сімнадцять тисяч чотириста доларів. Зоя мене реально приємно здивувала. Я вважаю її найкращим автомобілем в Б або навіть в С класі. Таким запасом ходу можуть похвалитися хіба що Opel Ampera, він же Chevrolet Bolt, Hyundai Kona або Tesla Model три, але прайс там значно вищий. За ці гроші можна взяти Nissan Leaf з сорока кіловатною батареєю, тридцятишестикіловатний e-Golf або Hyundai Ioniq, але там запас ходу буде двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. На даний час я вже не рекомендую купувати електромобілі з малими батареями, бо, по-перше, ви будете мучитися і зимою мерзнути, щоб кудись доїхати, по-друге, їх буде важко продати. Дякую, що дивитеся нас та користуєтеся послугами з автопідбору чи продажу авто. Буду вдячний за ваші коментарі. Ми любимо автомобілі та свою роботу. До зустрічі!